Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Іду в тепличку розкривати свою розсаду. Сьогодні в нас уже 12 квітня, вночі ще було 0, 3 дні назад було мінус 9, теплиця не опалюється. Як пам'ятаєте, тиждень назад перед заморозками я побризкала всю свою розсаду мегафолом і вкрила двома агроволокнами. Стоїть моя маленька гарненька, капуста навіть трішки підросла, дивлюсь. Дебарао жовта й червоні стоять, гарно всі збереглися. Ця капусточка трішечки менша, ця помідори розсада, я не розсадила її. А ось ця трішки, ну так, прилягла. Але я думаю, від того, що тут просто грубше покривало було. Вона підніметься і відійде. Більш нещасна вона, як з лівої сторони вся розсада, але є ось і дуже гарненька, дивіться, яка гарненькі листочки гарні. Редиска посходила, лежить вся. Цибулька гарно зберіглася. Цибулю, до речі, я пересівала. Пам'ятаєте ту, що я посіяла в лютому, вона в мене не зійшла, а це друга вже в березні сіяна. Ось окріпчик сходив, але попав якраз під покривало, бідненький погнувся. Ото і все, що я вам хотіла показати. До наступної зустрічі!